Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «VIKNO у EUROPU». Розповідь про події, що були однаково близькими для мешканців Європейського Союзу та України. Сьогодні усю програму ми присвячуємо розмові із послом Жозе Мануелем Пінту Тейшейрою, головою представництва Є С в Україні. Пане посол, щиро дякую за цю можливість вас зустріти і говорити. Чи можемо ми зараз сказати, що Україна втратила роль регіонального лідера у європейських, у євроінтеграційних процесах, і чи розглядає Європейський Союз Молдову як такого лідера? І, беручи до уваги новий принцип східного партнерства, більше за більше, чи можна говорити, що якщо так, то більше для Молдови і менше для України?
Well, it is true that uh, Moldova is doing significant progress in its process of European integration, in the negotiation of the association agreements, uh, in the implementation of uh, the assistance program uh, and reforms, uh, also in uh, the visa liberalization uh, field.
Дійсно, Молдова сьогодні робить значний прогрес у процесі європейської інтеграції. Молдова робить значні успіхи у переговорах щодо угоди про асоціацію, у впровадженні програм допомоги і у впровадженні реформ, а також у реалізації процесу щодо лібералізації візового режиму.
It has moved to the second stage of the implementation of the action plan. Uh, and in Moldova, there are no concerns uh, regarding the use, for instance, uh, of justice um, with political objectives to eliminate uh, opposition uh, leaders, uh, among other problems that uh, we have at the moment uh, in uh, Ukraine.
Сьогодні Молдова вже перейшла на другий етап впровадження плану дій щодо лібералізації візового режиму. І до того ж у Молдові немає е, таких питань, які викликають стурбованість Європейського Союзу, як, наприклад, використання правосуддя для досягнення політичних цілей, зокрема для усунення політичних лідерів.
Therefore, we can say that in Moldova, the spirit of association with the European Union uh, is uh, quite uh, alive and well.
А це одна із тих проблем, яка викликає стурбованість Європейського Союзу у відношенні України.
In Ukraine, unfortunately, the situation has changed uh, over the last two years.
Тому у Молдові дух асоціації із Європейським Союзом сьогодні дуже жвавий.
And we have concerns about these uh, politically motivated uh, use of justice, uh, and we have concerns about elections, and we have concerns about um, the implementation of reforms and uh, uh, our implementation uh, of the technical and financial assistance program.
А в Україні ситуація змінилася упродовж останніх кількох років. Зокрема, ті питання, які викликають нашу стурбованість, це використання правосуддя, це майбутні вибори, впровадження реформ і також впровадження наших програм технічної та фінансової допомоги і також впровадження плану дій щодо лібералізації візового режиму.
Uh, therefore, and also on the visa liberalization, Ukraine is still in the phase one uh, of the implementation of the action plan.
Сьогодні Україна так і залишається на першому етапі цього плану.
Uh, so we can see that indeed uh, Moldova is making uh, greater progress than Ukraine at this moment.
Сьогодні можна сказати, що Молдова робить більший прогрес, ніж Україна.
Uh, now, to, to say that because Moldova is doing uh, better, uh, there should be less for Ukraine, uh, that is not the case, because each country is judged on its own merits, and no country should be penalized if another country is doing equally well.
Однак говорити про те, що через те, що Молдова активніше впроваджує свої відносини з Європейським Союзом, то це означатиме, ніби менше буде пропонуватися Україні. Це неправильно. Жодна країна не повинна бути наказана за те, що інша країна більш активно рухається вперед.
Uh, so if uh, Ukraine would be uh, at the same level uh, as, uh, for instance, it was two years or more ago, uh, it would continue to have exactly the same opportunities that are offered to Ukraine.
Якби в Україні ситуація була ж такою ж самою, як і два роки тому, то Україні так само пропонувалися б ті ж самі, робилися б ті ж самі пропозиції, що і раніше.
Пане посол, нещодавно український прем'єр пан Азаров сказав, що українсько-європейська угода про асоціацію готова бути підписана, і тепер час діяти європейській стороні, але не Україні. Як ви вважаєте, для кого були передусім спрямовані ці слова? Для людей у Єврокомісії чи для українських виборців?
Well, people in the European Commission certainly are very well aware about the state of play in our relations. And I will recall that the last time that there was an high-level uh, meeting in June of this year on the occasion of the Cooperation Council uh, in uh, uh, Luxembourg, the Danish foreign minister, representing the High Representative uh, for uh, Foreign Relations, uh, laid down the conditions that uh, the European Union sees uh, necessary for Ukraine to take to resume this process.
У Європейській комісії, безумовно, дуже добре поінформовані про стан наших відносин. Коли відбулася остання зустріч на високому рівні із прем'єр-міністром Азаровим, а це сталося під час засідання Ради з питань співпраці у червні цього року у Люксембурзі, міністр закордонних справ Данії, який представляв високого представника Європейського Союзу із закордонних справ, визначив умови повернення до процесу підписання угоди про асоціацію із Україною.
And these are, first, the solution of the political motivated uh, cases of uh, selective justice, and the elections, the forthcoming elections, and the pace of reforms in Ukraine.
Зокрема, це вирішення політично вмотивованих справ використ... вибіркового використання правосуддя, це майбутні вибори, і це швидкість впровадження реформ в Україні.
So Prime Minister Azarov has been in this dialogue and he has heard these conditions from the side of the European Union.
Тому я не думаю, що цей меседж був звернений до Європейської комісії, а тим більше до посадовців Європейського Союзу.
And therefore, that uh, comment is certainly not addressed to the European Union, let alone to the European uh, Union officials.
Якщо ж це було звернення до виборців України, то я думаю, що прем'єр має пояснити свою позицію.
Uh, if it is uh, addressed to uh, the Ukrainian voters, uh, I take this opportunity to clarify what is the position of the European Union regarding this matter.
Аргументи для лібералізації візового режиму із Україною і який ефект на це справив чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять?
Well, the visa liberalization, as we know, is based on the implementation of a very wide-ranging number of reforms uh, th that are listed in the action plan that was agreed between the European Union and Ukraine already nearly uh, two years ago.
Лібералізація візового режиму спирається на широкомасштабні реформи, які викладені у плані дій щодо лібералізації візового режиму, який був узгоджений між Україною та Європейським Союзом іще два роки тому. І саме поступове виконання умов, зазначених у цьому плані дій, і поступовий перехід від однієї фази до іншої, і врешті-решт приведе до лібералізації візового режиму із Європейським Союзом.
Uh, and therefore, uh, it is the fulfillment uh, of these conditions uh, gradually uh, and moving from phase to phase uh, that will lead to the liberalization of visas uh, for Ukraine. Uh, we have referred in your first question, for instance, to the case of Moldova, and I have said that Moldova has moved to the second phase of the visa uh, liberalization action plan, although Moldova has this action plan uh, later than Ukraine.
У своєму першому питанні ви послалися на Молдову, і я сказав, що Молдова вже перейшла до впровадження другої фази плану дій з лібералізації візового режиму, незважаючи на те, що Молдова підписала цей план дій пізніше, ніж Україна.
Um, regarding the two thousand twelve uh, uh, championships, uh, which
Were uh, a very good moment that you enjoyed uh, in Ukraine, in Poland, uh, and it was an excellent opportunity uh, for many uh, people from Europe and from further afield uh, in the world to visit Ukraine and to watch these uh, matches.
Що ж стосується Євро дві тисячі дванадцять, це був чудовий період часу, від якого ми отримали величезне задоволення в Україні, у Польщі. Це була прекрасна нагода для багатьох громадян із Європи та із усього світу відвідати і побачити Україну.
Uh, this uh, is not part of the action plan, and there is in fact uh, no relation between the holding of the no visas uh, to access the European Union.
Однак цей захід не має жодного відношення до режиму і не має жодного відношення до усього процесу, що стосується скасування віз для доступу до Європейського Союзу для громадян України.
Яким могло б бути прийнятне розв'язання справи Тимошенко на теперішній момент? І чи таке розв'язання досі існує?
Well, an acceptable resolution that the European Union has been appealing for uh, over one year is that uh, no uh, justice should not be used with political objectives, and therefore uh, not only herself, but Mister Lutsenko and others who are victims of such processes uh, should not be served.
Прийнятне рішення, яке висловлював Європейський Союз уже понад один рік, це утримання від використання правосуддя для політичних цілей. І це стосується не лише Юлії Тимошенко, а також і Юрія Луценка та інших представників опозиції, які сьогодні знаходяться за ґратами.
And therefore, what the European Union would expect is that uh, they are freed and they, they gain their full political rights.
Ми говорили про те, що ці люди мають бути звільнені і вони мають отримати повні політичні права.
Uh, about uh, a year ago, uh, there was a number of uh, initiatives, a number of uh, uh, proposals that were being advanced about amendments to the Criminal Procedures Code, particularly uh, Articles three six four and three six five, that would have found uh, a solution uh, that we could say uh, safe-facing solution to all concerned.
Десь приблизно рік тому робилися ініціативи і робилися пропозиції стосовно можливого вирішення цих справ, зокрема, йшлося про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо статей триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, які дали би можливість знайти таке рішення, яке допомогло би зберегти обличчя.
Uh, but unfortunately, uh, those hopes and expectations that existed at a given moment uh, uh, have faded away.
Однак ці сподівання і ці очікування врешті-решт поступово затихли, зникли.
And uh, uh, we, I don't know of uh, any developments that uh, would be taking place in that regard.
І сьогодні мені невідомо про якісь пропозиції щодо можливого вирішення цих питань. Однак ми все-таки сподіваємося, що рішення для цих справ може бути знайдене.
Always hope that eventually such solutions can be.
Пане посол, багато спостерігачів вірять у те, що пані Тимошенко здатна значно впливати на виборчі гратами, беручи активну участь у цій виборчій кампанії. Чи така риторика може пом'якшити діалог Києва та Брюсселя?
Дуже важко оцінити, як може хтось, хто знаходиться у тюрмі, активно брати участь у виборчій кампанії.
Well, it is very difficult to uh, judge how can someone that is imprisoned uh, participate actively in an election campaign.
До того ж, ми знаємо про те, що Тимошенко і Луценко нещодавно виключили із виборчого процесу, їм не дали змоги брати участь у виборах.
Uh, what we know uh, is that recently uh, Missus Tymoshenko and Mister Lutsenko uh, in particular have been prevented from running in these elections. They have been excluded from that.
Як Європейський Союз оцінить хід виборів в Україні і результати виборів, зараз важко сказати, тому що це рішення, яке приймається двадцятьма сімома країнами Європейського Союзу.
Uh, how will uh, the electoral process be judged in the future by the European Union? I cannot predict at this stage, because decisions of this kind are taken by all the Member states.
Однак сьогодні вже дуже багато провідних політиків у Європі ставлять під сумнів виборчий процес в Україні і ставлять під сумнів результати виборів, тому що лідери опозиції не мають можливості брати участь у виборах.
Uh, and we know that uh, many leading uh, politicians in the European Union uh, question the elections already from the onset, uh, questioning that uh, uh, leaders of the opposition have been prevented to participate.
До того ж, викликають питання також і правові рамки законодавства, яке було розроблено для проведення виборів.
Uh, also, the development uh, of the legal framework for these elections.
І також є інші питання, які викликають занепокоєння, однак не, про них не говорять на тому ж рівні.
There are others which uh, do not express the same level of concern. So we will have to wait until uh, that process is finished uh, and see uh, what is uh, the opinion and the assessment that the European Union will uh, make uh, at that moment.
Тому зараз потрібно дочекатися до завершення процесу виборів для того, щоб Європейський Союз міг висловити свою думку і заявити про свою оцінку виборів в Україні.
Як поточні українсько-російські взаємини тепер виглядають із Брюсселя і чи є тенденція для них ставати більш теплими у міру того, як відносини Києва та Брюсселя стають холоднішими?
Well, I think that uh, um, good relations between Ukraine and Russia uh, is uh, uh, not uh, a problem for uh, the European Union or for any of its member states. On the contrary, it is something that should be even encouraged.
Я думаю, що хороші відносини між Україною та Росією – це не проблема для Європейського Союзу чи для будь-якої країни Є С.
We know that uh, many member states of the European Union have uh, uh, very good relations with Russia in economic, cultural, uh, and other uh, spheres.
Навпаки, ми навіть заохочуємо такі відносини.
Uh, and I think that is uh, for the benefit of uh, everybody concerned.
Дуже багато країн Європейського Союзу мають дуже хороші відносини з Росією в економічній, культурній та в інших сферах.
Uh, the improvement or even the existence of good relations between Ukraine and Russia uh, are therefore uh, not a problem for the European Union and its member states.
І це насправді дає переваги усім. І е, тому покращення чи навіть взагалі існування хороших відносин між Україною та Росією – це абсолютно не проблема для Європейського Союзу.
Uh, uh, what is important for the European Union is if the Ukrainian citizens, as we believe is the case, the majority of Ukrainian citizens want to be part uh, of Europe, uh, to live in a society that uh, uh, abides by the same values and that the citizens reap the benefits of living in such an open, democratic, uh, law-abiding, transparent, uh, prosperous, uh, more socially equal societies that those uh, uh, of the European Union.
Однак, якщо громадяни України, а, а на нашу думку так і є, більшість громадян України хотіли би бути частиною Європи, хотіли би жити у такому суспільстві, яким, яким воно є у Європейському Союзі, це суспільство, яке дотримується законів, яке є прозорим, яке є процвітаючим, більш соціально рівним, то йдеться про вибір певної моделі.
Um, then uh, we are talking about Ukraine choosing uh, different models. And if the choice is between uh, the post-Soviet model, uh, the Russian model, or choosing the European model, as I said, this is for the Ukrainian citizens to, uh, to opt.
І якщо ми говоримо про вибір між пострадянською моделлю, російською моделлю і європейською моделлю, то це той вибір, який мають зробити громадяни України. На нашу думку, більшість громадян України хоче бути в Європі, і ми вітаємо це.
We believe the majority wants the European model. We strongly welcome that because we believe that the Ukrainian people sh- should also have the right to live in such societies that we believe are better than the post-Soviet societies.
Ми віримо у те, що наша модель є краща, ніж пострадянська модель, і тому це є певна мета, до якої
Uh, and this is, I think, uh, what is, uh, should be taken into account uh, and what is important.
слід іти, і це зовсім не означає, зовсім не виключає хороші відносини між Україною та Росією.
Uh, that should not, uh, achieving this result should not mean not having good relations with Russia.
На мою думку, важливо рухатися у тому напрямку, що є кращим для України.
I don't think the two are incompatible, uh, and in fact for Ukraine, uh, I believe this should be the best, the best uh, path to follow.
Чи вважаєте ви, що міжнародні комунікації із Києвом на найвищому рівні заморожені чи блоковані? І якщо так, то як назвати цей стан?
Well, from the part of the European Union, there are no formal uh, position taken about this matter, no formal uh, sanctions put in play, uh, or no formal embargoes or freezing.
З боку Європейського Союзу не було прийнято формальної позиції щодо цього питання, якихось формальних санкцій, чи формальних ембарго, чи офіційного замороження відносин. На певних рівнях ці контакти продовжують відбуватися так само, як і у минулому.
In fact, we know that at certain levels, uh, the communication uh, exists and has always existed.
Наприклад, на рівні віце-прем'єр-міністра із питань європейської інтеграції, чи на рівні міністра закордонних справ відбуваються регулярні візити до Брюсселя.
For instance, at the level of Deputy Prime Minister responsible for European integration, at the level of uh, Minister of Foreign Affairs, they regularly travel to Brussels. Uh, and from that point of view, uh, I would say that this context uh, continue, because the European Union uh, want to continue engaged with Ukraine uh, for the sake of the future of the Ukrainian people.
І тому з цієї точки зору ці контакти залишились на тому ж рівні. І зі свого боку Європейський Союз хоче продовжувати підтримувати відносини із Україною на благо людей України.
Uh, when it comes to higher level contacts, for instance, if we compare the level and the intensity of contacts that existed uh, in the first year after uh, the coming into power of President Yanukovych, uh, definitely we see uh, a slowing down uh, or even uh, a cancellation of such type of contacts over the last year.
Однак, якщо говорити про вищий рівень, то е, дійсно сьогодні ці контакти не на тому ж е, рівні, як це було упродовж першого року після того, як президент Янукович прийшов до влади. Тут дійсно спостерігається уповільнення відносин і навіть скасування деяких контактів.
Uh, in the first year, there were several visits to Brussels, there were several visits to Kiev by President Van Rompuy, Barroso, um, and therefore uh, we uh, maintained this high level of, uh, of uh, dialogue.
Можна пригадати, що впродовж першого року було, відбулося кілька візитів до Брюсселя, відбувалися зустрічі з президентом Ван Ромпоєм, з президентом Європейської комісії Барозу.
Uh, however, since uh, in particularly the last summit that was held here in Kiev, um, the leaders in the European Union have not seen the progress that they expected to see in Ukraine, uh, and possibly that uh, is impacting in uh, uh, the non-existence of those contacts uh, ever since.
Однак сьогодні, особливо після останнього саміту Україна-ЄС, лідери Європейського Союзу не побачили того прогресу, який вони очікували побачити в Україні. Зокрема, тому що сьогодні в Україні зовсім інший контекст. Наприклад, ви почали це інтерв'ю із порівняння України з Молдовою.
Uh, and also uh, other leaders uh, in the European Union.
І я хочу сказати, що минулого тижня, наприклад, відбувся візит канцлера Німеччини Ангели Меркель до Молдови.
For instance, you started this interview uh, comparing uh, Moldova with Ukraine. Uh, for instance, last week, uh, Chancellor, the German Chancellor Angela Merkel visited Moldova.
Ми не бачимо такого роду візитів сьогодні до України.
Uh, and uh, this type of visits, uh, we don't see them taking place uh, To Ukraine at this uh, time.
Тому з формальної точки зору Немає якихось офіційних рішень щодо відносин із Україною, однак ми можемо спостерігати ті тенденції, які сьогодні відбуваються у відношенні України.
Uh, so there is no formal position about this, but uh, we can uh, observe uh, what are the trends that are taking place at this moment.
Пане посол, чи вірите у те, що новий мовний закон в Україні може призвести до дестабілізації у суспільстві? І чи може цей закон впливати на процес євроінтеграції?
Um, integration processes of European countries into the European Union, the issue a problem uh, in many cases is even a requirement because of the underlying values that should be respected in the process of uh, European integration.
Що стосується процесу інтеграції Європи, то багатомовність – це не проблема. У деяких випадках це навіть вимога, тому що це одна із цінностей, яка має поважатися у процесі європейської інтеграції.
Uh, regarding, but each case is, uh, has to be judged in its uh, own merits.
Однак кожен випадок слід розглядати у його відповідному контексті. Я не можу судити, наскільки прийняття закону про мови може дестабілізувати ситуацію в Україні.
Um, I could not be able to judge uh, in the case of Ukraine to what extent uh, this issue uh, could destabilize the situation in Ukraine.
Однак я думаю, що процес встановлення і консолідації національної ідентичності на території України був успішним, і тому сьогодні було би мудрим уникати запровадження таких елементів, які можуть порушити цей процес
Uh, what I think is that Ukraine, uh, although the process uh, of uh, uh, creation of a national identity uh, and consolidation of this national identity throughout the territory of Ukraine, um, to my mind, uh, has been uh, successful. Uh, I think it is wise to avoid uh, uh, the introduction of elements that could uh, upset uh, this process of uh, uh, asserting national identity, which I think is very important.
становлення національної ідентичності в Україні. Що стосується самого закону про мови, то організацією, яка має мандат на оцінку законодавства, є Рада Європи. І я думаю, що Рада Європи надасть свої висновки стосовно цього закону.
Uh, regarding uh, language laws, uh, the Council of Europe uh, in the European uh, context is the institution who uh, has uh, the mandate to evaluate uh, uh, this specific legislation, and I believe they will do so.
Зі свого боку можу сказати, що ті коментарі, які я чув, свідчать про те, що закон про мови в основному стосується однієї конкретної мови, у той час як в Україні проживає дуже багато різних національних меншинств, і їхні, здається, що їхні мови не були взяті до уваги у цьому законі.
Uh, the comments I have uh, heard uh, about this particular legislation is that uh, only one specific uh, language uh, has been considered, whereas in Ukraine uh, there are many different uh, ethnic minorities which also have their own languages, uh, and those languages have not been taken into account in this legislation.
І тому з цієї точки зору здається, що цей закон є упередженим. Наприклад, в цьому законі не передбачається якихось прав для мови кримських татар у Криму чи для угорської меншини у Карпатському регіоні, а також інших меншинств, які проживають в Україні.
So from that point of view, it would seem that uh, this not seen uh, any language rights for the Tatars, for instance, in Crimea, uh, for the Hungarian minority uh, in uh, the Carpathian area, uh, and other uh, minorities that exist in Ukraine.
Які ваші очікування від діяльності вашого наступника на цій посаді у Києві і яким міг би бути його особистий внесок у взаємини Києва та Брюсселя?
Я би хотів говорити не про очікування, а скоріше про моє побажання, що він Прибуваю в
Well, I think more than expectations, I would like to make a wish, exactly the opposite of the situation
That occurred to me when I came to Ukraine four years ago.
Україну тоді, коли ситуація в Україні протилежна тій, якою вона була, коли я приїхав в Україну.
It was a period of great expectations, of great hope, uh, that the process of European integration was going to uh, move forward.
Коли я прибув в Україну, то були дуже великі очікування і дуже великі сподівання, що Україна рухатиметься у напрямку європейської інтеграції.
Uh, Ukraine at that time was a more pluralistic uh, society, in my opinion, a freer society.
І, на мою думку, Україна тоді була більш плюралістичним суспільством, більш вільним суспільством.
Um, and uh, today, uh, unfortunately, uh, these expectations uh, uh, have not been fulfilled.
Однак сьогодні ми бачимо, що ці очікування і сподівання не справдилися.
Uh, therefore, he is coming uh, in a more difficult period than the period I came to Ukraine.
І сьогодні мій наступник перебуває у той час, коли ситуація в Україні значно складніша.
Uh, but I hope that when he will leave Ukraine, uh, Ukraine would at least be at the level uh, that I found when I came uh, four years ago, and even much better if that would be possible.
Тому я хотів би побажати, щоб коли він буде їхати з України, щоб ситуація була в країні такою ж або значно кращою, ніж тоді, коли я прибув в Україну чотири роки тому.
Now, how can he contribute to that? I think it is a very difficult uh, or a great challenge, because, of course, I have already occurs in uh, today uh, in our relations, and that uh, uh, in attempting to remove these obstacles, we have uh, had uh, uh, the engagement uh, of the top leaders in the European Union uh, with uh, the top leader of Ukraine.
Однак, якщо говорити про те, що він може для цього зробити, то я вже назвав ті перешкоди, які сьогодні стоять у відносинах між Україною та Європейським Союзом. І для того, щоб усунути ці перешкоди, були задіяні лідери на найвищому рівні у Європейському Союзі, які намагалися якимось чином вирішити ситуацію із найвищим лідером України.
And so far, uh, this has not produced results.
Однак сьогодні ми не змогли досягнути успіху.
But maybe uh, things uh, of the mandate of my successor, and such results will be achieved, and therefore uh, Ukraine uh, will move uh, towards uh, a real transformation of its society according to the European uh, model, uh, and make uh, uh, significant progress in its integration in the European Union.
Ситуація зміниться упродовж періоду мандату мого наступника, і що очікувані результати будуть досягнуті, і Україна дійсно зможе розпочати реальний процес трансформації суспільства у напрямку до європейської моделі і зможе досягнути значного прогресу у інтеграції.
Пане посол, що ви вважаєте найбільшим досягненням під час своєї роботи у Києві на цій посаді?
Я думаю, що з самого початку я намагався забезпечити ефективну і об'єктивну інформацію щодо стану відносин між Європейським Союзом і Україною, а також того, що вимагалося від будь-якої країни, у цьому випадку від України, у процесі інтеграції з Європейським Союзом.
Well, I think uh, what uh, has been my main concern from the very beginning uh, was to uh, communicate uh, factual, uh, objective information uh, about the state of play in the relations between the European Union and Ukraine, and about uh, uh, what is required from a country, any country, but in this particular case, uh, Ukraine, uh, to be successful in its integration uh, process.
І коли я приїхав сюди, в Україну, то те, що я побачив насправді, дуже відрізнялося від того, що я читав у брифінгах, готуючися до своєї роботи в Україні. Я думав, що Україна значно більше просунулася у процесі європейської інтеграції.
When I arrived in Ukraine, uh, what I saw was quite different from what I had read in briefings and from the expectation that I had created myself.
І треба сказати, що тодішні лідери України, зокрема президент Ющенко, дуже оптимістично говорили про відносини між Україною і Європейським Союзом і про стан процесу інтеграції у Європейський Союз.
I thought that uh, Ukraine was much more advanced in its uh, reforms uh, and in its process uh, of European integration. And the leaders of the time, particularly President Yushchenko, would, uh, used to have uh, what I would say um, a very uh, optimistic uh, or uh, communication uh, that uh, would lead the public to believe that uh, um, everything was well In Ukraine uh, in terms of meeting its objective of European integration.
І це могло навести громадськість на думку про те, що усе чудово у відносинах між Україною і Європейським Союзом, і Україна ось-ось має стати членом Є С. І хоча тоді ситуація була значно кращою, ніж сьогодні, я про це можу говорити, однак все ж таки Україна була ще дуже далекою від тих цілей, які ставилися у процесі європейської інтеграції. І я знаю, що я був дуже непопулярний серед високопосадовців України, так само, як я є і продовжую бути досить непопулярним серед нинішніх високопосадовців.
But the reality was, even if it was better than today, as I have no hesitation in saying, uh, was still quite far from what it should have been already at that time.
Треба сказати, що після виборів був такий етап, коли знову з'явилися очікування, що Україна зробить прогрес у процесі європейської, європейської інтеграції, однак цього не сталося.
And this is why I was outspoken with the previous authorities, and I continued to be outspoken with the current authorities. Uh, after the elections, I had a period of grace.
І я зі свого боку хотів уникнути мовчання, яке могло би призвести до того, що люди стали би думати, нібито Європейський Союз повністю задоволений відносинами з Україною і станом справ в Україні, тому що саме про це починаєш думати, коли послухаєш ті заяви і ті виступи, які роблять лідери України.
There was again a lot of expectations that the reform program would be enhanced, but unfortunately we saw that this opportunity was missed. And to me, what is more important is not to mislead uh, by being silent uh, the Ukrainian people, because if you hear uh, the speeches, the declarations, the statements of the leaders, you would be convinced uh, that Ukraine is about to become a member of the European Union, uh, or that the European Union is satisfied with the state of uh, the situation in Ukraine, and that can mislead the majority of the Ukrainian people who want to be part of Europe.
І це може призвести до того, що більшість України, яка прагне бути частиною Європейського Союзу, може бути введена в оману. Тому зі свого боку я намагався завжди бути відвертим і ефективним у своєму спілкуванні із українцями, надавати їм об'єктивну інформацію про стан відносин між Україною та Європейським Союзом.
And this has been my main concern, is to have a frank uh, and uh, factual uh, communication with the citizens uh, to make them realize that uh, indeed there is much more that needs to be done, and after all, it is the citizens who should lead uh, and should be the catalyst uh, to create the change that is required for Ukraine to become an European uh, society, uh, if possible, an European, and if they wish, an European Union member, uh, so that they have uh, the same uh, benefits that uh, many other uh, European uh, citizens uh, have already achieved.
І завжди говорити їм про те, що ще досить багато необхідно зробити зусиль для того, щоб досягнути тих цілей, які стоять у процесі європейської інтеграції. Я також намагався донести думку про те, що все залежить від людей, що саме вони повинні вести цей процес, саме вони повинні бути каталізаторами змін в Україні, якщо вони хочуть змінити суспільство в Україні, якщо вони хочуть жити у такому суспільстві, яке буде створене за європейською моделлю, і врешті, якщо буде прийнято таке рішення бути членами Європейського Союзу і скористатися тими ж перевагами, які сьогодні доступні громадянам Є С.
And this is my wish for Ukraine.
Це моє побажання Україні.
Пане посол, я щиро дякую вам за цю розмову і бажаю вам успіхів на новій посаді. До побачення.
Будь ласка, до побачення і дуже, дуже дякую.
Дякую.
Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «VIKNO у EUROPU». Розповідь про події, що були однаково близькими для мешканців Європейського Союзу та України. Сьогодні усю програму ми присвячуємо розмові із послом Жозе Мануелем Пінту Тейшейрою, головою представництва Є С в Україні. Пане посол, щиро дякую за цю можливість вас зустріти і говорити. Чи можемо ми зараз сказати, що Україна втратила роль регіонального лідера у європейських, у євроінтеграційних процесах, і чи розглядає Європейський Союз Молдову як такого лідера? І, беручи до уваги новий принцип східного партнерства, більше за більше, чи можна говорити, що якщо так, то більше для Молдови і менше для України?
Well, it is true that uh, Moldova is doing significant progress in its process of European integration, in the negotiation of the association agreements, uh, in the implementation of uh, the assistance program uh, and reforms, uh, also in uh, the visa liberalization uh, field.
Дійсно, Молдова сьогодні робить значний прогрес у процесі європейської інтеграції. Молдова робить значні успіхи у переговорах щодо угоди про асоціацію, у впровадженні програм допомоги і у впровадженні реформ, а також у реалізації процесу щодо лібералізації візового режиму.
It has moved to the second stage of the implementation of the action plan. Uh, and in Moldova, there
Сьогодні